Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Я завжди з нетерпінням чекаю сезону слив, коли вони достигнуть. І коли наступає ця пора, я з задоволенням готую пиріг сирно-сливовий. Він дуже смачний, тому пропоную і вам сьогодні зі мною його приготувати. Для приготування цього смачнющого пирога нам знадобиться 350 грамів сиру кисломолочного. Я беру домашній, а взагалі-то жирність значення не має. Відразу додаю сіль, дрібку, також цукор та ванільний цукор. Цукра 150 грамів кладу. Ванільного пакету. І також відразу сюди 2 яйця, 100 грамів олії та знадобиться нам ще 100 грамів масла вершкового. Воно повинно бути трішки розтопленим, тож ставлю його до мікрохвильовки на декілька секунд, буквально секунд 30-40. Всю цю масу перемішую, додаю до неї масло тепленьке, також перемішую і беру блендер. Хто ж не має блендера, то я вам рекомендую спочатку перетерти сир кисломолочний, подрібнити його, а потім вже додавати всі інгредієнти. І на цій стадії можна сміливо включати духовку, бо все дуже в нас швиденько проходить. Тож духовочку на 180 градусів і працюємо далі. Подрібнюємо блендером нашу масу. Ось таку пастоподібну масу ми маємо, і на цьому етапі подрібнювати достатньо. Ось така у нас пухка гарна маса виходить. І тепер сюди ми додаємо просіяне борошно. Я беру 200-250 грамів, але все його не висипаю. Спочатку додаю грамів 200, приблизно ось так. І тепер сюди додаю 2 чайних ложки розпушувача. Додали трішки, ось так його перемішали і починаємо вимішувати. Пиріг смачнющий і готується дуже і дуже швидко. Тож я думаю, що не завадить вам його приготувати, спробувати, який він. Насправді дуже і дуже гарний пиріг. Можна його також приготувати не тільки зі сливами, а також з персиками, чи то з малиною. Що у вас є у садочку, чи то, що купили в магазині. І ось така густенька маса.
Повинна бути, можна навіть трішечки густіша, щоб було. Додам грамів 10-20 борошна, ось так. Ось таким має бути тісто. У мене пішло рівно 200 грамів борошна. В залежності від того, якого розміру яйця, який у вас по консистенції сир кисломолочний, тож борошна може піти і більше. Ось таке гарненьке, густеньке тісто. Тепер підготуємо наші сливи. Я їх помила, почистила, видалила кісточку і тепер трішки струшу крохмалем. Крохмалю трішки-трішки, зовсім небагато беру. Так як сливи у мене дуже соковиті. Якщо ж у вас не дуже вони соковиті, то можна крохмаль і не використовувати. Ось так. Сливи підготували, тепер готуємо форму. Форму я беру круглого розміру, у мене 22, діаметр 22 см. Змащую її злегка олією і все. Папір я простилати сьогодні не буду. І тепер викладаю тісто. Викладаю, розрівнюю його. Ось так розрівняла злегка його по формі. Можна зробити невеличкі бортики, а можна взагалі рівнесенько, то значення особливого немає. Все, і можна викладати сливки. Ну, викладаємо, як кому подобається. Слив я взяла 350 грамів, важила, коли вони були ще з кісточкою. І ось так трішки їх заглибляємо, притоплюємо і викладаємо далі. Сливи в мене дуже пускають сік, тож я насипала в тарілочку крохмалю і трішки їх вмочую, ось так. І розкладаємо далі. А духовочка тим часом гріється. Сливки викладені, до бортів трішки не доходимо, струшуємо все це цукром. Я беру одну столову ложку, так як сливки у мене солоденькі. Якщо ж кисленькі, візьміть 2 чи то 3 ложки. Все, пиріг наш залишається лише випекти. Ставимо його до духовочки приблизно хвилиночок на 40 і випікаємо. Пиріг наш випікся, ставимо його трішки схолонути і будемо куштувати.
Рум'яненький. Притрушуємо цукровою пудрою. Нарізаємо, хоча потрібно випічці остудитися, охолонути. Хвилюючий момент. Погляньте, яка краса! І смакуємо. Така ніжність і знаю, що смакота. Смакота! Це дуже і дуже смачно, я вам повинна сказати. Полюбляю поєднання слив з таким ось тістом. Тож бажаю вам, мої милі, миру, добра. Робіть домашню випічку, це завжди смачно, це завжди затишно. На все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів.